Основною темою світових медіа на минулих вихідних стали так звані файли Епштейна – нові оприлюднені документи, що пов'язані із справою засудженого за сексуальні злочини покійного американського мільярдера Джеффрі Епштейна. Ці файли позбавили спокою еліти США та Європи, а їхній слід може вести до російського ФСБ. Індія погодилась припинити купувати російську нафту на тлі торгової угоди зі США, а ЄС хоче повністю заборонити її морське перевезення. Американці пропонують Ірану угоду щодо ядерного роззброєння і паралельно накопичують війська у Перській затоці. Проте спікер Сейму Польщі публічно виступив проти висування Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і ми переходимо до детальнішої інформації про ключові події за останні декілька днів. Міністерство юстиції США 30 січня оприлюднило понад 3 мільйони сторінок документів, пов'язаних зі справою засудженого за сексуальні злочини покійного мільярдера Джеффрі Епштейна. Про це повідомляє CNN. Заступник генпрокурора США Тодд Бланш заявив, що відомство завершило перегляд документів. Він стверджує, що Білий дім не наглядав за цим процесом і під час цієї роботи вони не захищали президента Трампа. Бланш також зазначив, що будь-хто з членів Конгресу за бажанням може ознайомитись з повною версією документів, оскільки у публічно викладених матеріалах деякі фрагменти приховані. Нагадаю, що мільярдер Джеффрі Епштейн у 2019 році наклав на себе руки у тюремній камері, чекаючи суду за звинуваченнями у секс-торгівлі неповнолітніми. За останні місяці справа Епштейна набула особливої політичної ваги у США, коли з'явилися докази можливих близьких відносин покійного і Дональда Трампа, які той публічно заперечує. На тлі цього Трамп, який спершу виступав проти публікації документів, змінив свою позицію і закликав республіканську партію проголосувати за відповідний проєкт та у підсумку підписав його. Частину матеріалів оприлюднили у грудні 2025 року. Нові опубліковані файли, які пов'язані зі справою Епштейна, розкривають деталі його стосунків, в тому числі з британською елітою, зокрема, ймовірно, з рідним братом британського короля Чарльза III Ендрю Маунтбаттеном Віндзором. Про це пише BBC. Нові файли містять електронні листи між Епштейном і особою, зазначеною як герцог, ймовірно, Ендрю Маунтбаттен Віндзор. В одному з повідомлень Епштейн пропонує познайомити герцога з 26-річною росіянкою.
Листування датоване серпнем 2010 року, через 2 роки після того, як Епштейн визнав себе винним у схилянні неповнолітньої до проституції. Водночас у цих листах немає прямих свідчень протиправних дій. Раніше минулого року Ендрю Маунтбаттен Віндзор був позбавлений титулу принца через звинувачення у зв'язках з Епштейном. Окрім того, нові опубліковані файли, які пов'язані зі справою Епштейна, свідчать, що він переказав тисячі фунтів чоловікові колишнього посла Великої Британії у США Пітеру Мендельсона як плату за його курси остеопатії. Про це пише Sky News. Сам Мендельсон, який має статус лорда, тобто є членом Палати лордів парламенту Великої Британії, заявив на початку цього місяця, що його дружба з Епштейном була найжахливішою помилкою. Водночас він продовжує заперечувати, що знав про злочини Епштейна. Раніше Мендельсон стверджував, що скандальний фінансист не ділився з ним подробицями свого сексуального життя, оскільки сам лорд є геєм. Лорд Мендельсон був звільнений з посади посла у США у вересні минулого року прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером після оприлюднених електронних листів між ним і Епштейном, які показали, що стосунки між ними істотно відрізнялися від того, що він раніше повідомив уряду. У понеділок Пітер Мендельсон відмовився від членства в лейбористській партії після викриття нових фактів у справі. Нові документи засвідчили, що Епштейн здійснив платежі Мендельсону на суму 75 тисяч доларів у 2003 та 2004 роках. Водночас прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вважає, що колишній посол Великої Британії у США лорд Мендельсон не має права бути членом Палати лордів, а відтак попросив секретаря Кабінету міністрів негайно переглянути всю доступну інформацію про контакти колишнього міністра з Епштейном. Про це повідомляє BBC. Водночас в офісі Стармера зазначили, що прем'єр-міністр не має повноважень безпосередньо позбавити Мендельсона його титулу. Відтак він закликав членів Палати лордів співпрацювати з урядом з метою модернізації дисциплінарних процедур, щоб полегшити позбавлення титулу лордів осіб, які дискредитували палату. Нові скандальні файли з записів Епштейна лише розпочали аналізувати журналісти, і на них спливають й інші члени європейських королівських родин та відомі політики і бізнесмени. А між тим, у листуваннях оприлюднених файлів Епштейна багато разів згадується Росія та лідер Кремля Владімір Путін. Ймовірно, засуджений за сексуальні злочини американський мільярдер співпрацював з російською розвідкою, аби познайомити відомих осіб з дівчатами та таким чином створювати на них компромат. Про це йдеться в розслідуванні британського таблоїда Daily Mail з посиланням на джерела в розвідці та силах безпеки. Журналісти підрахували, що файли Епштейна містять 1056 документів, де згадується очільник Росії Путін, та понад 9 тисяч документів, у яких згадується Москва.
Американські експерти з розвідки вважають, що Епштейн потрапив у світ шпигунства завдяки діловим угодам з Робертом Максвеллом, батьком Гіслейн Максвелл, із яким у Епштейна були зв'язки. Гіслейн Максвелл сприяла йому у злочинах і нині відбуває 20-річне ув'язнення. Джерела Daily Mail у розвідці вважають, що Епштейн керував найбільшою у світі операцією з використання сексуальної компрометації від імені КГБ ФСБ, коли вербував жінок для своєї мережі відомих людей. Американські силовики також вважають, що Епштейн мав давні зв'язки з російською організованою злочинністю, яка могла його шантажувати. Це пояснює, як Епштейн легко привозив дівчат з Росії. Європейський Союз розглядає пропозицію замінити обмеження цін на російську нафту забороною на морські послуги в рамках свого 20-го пакету санкцій, спрямованих проти Росії. Про це стало відомо агенції Bloomberg від поінформованих співрозмовників. За словами осіб, обізнаних з ходом обговорень, якщо цей крок підтримують країни-члени ЄС, то європейським компаніям може бути заборонено надавати послуги страхування та транспортування, які необхідні для перевезення російської нафти, незалежно від ціни на цей товар. Співрозмовники стверджують, такий крок значно посилить обмеження, накладені на російську нафту, і полегшить застосування санкцій. Варто зауважити, що наразі перевезення дозволені, якщо нафта купується нижче встановленої стелі. Ціновий ліміт на російську сиру нафту наразі встановлений на рівні $44 10 центів за барель з 1 лютого. Механізм встановлення ціни, який переглядається кожні 6 місяців, розроблений таким чином, що ціновий поріг на 15% нижчий за середню ринкову ціну на нафту марки «Юра». Також, за словами співрозмовників, запропонований пакет передбачатиме нові торгівельні обмеження для більшої кількості компаній, товарів, необхідних Росії для виробництва зброї, та обмеження імпорту деяких російських металів. Заборона надання морських послуг російським суднам – одна з очікуваних складових 20-го пакету санкцій ЄС проти Росії, який планують символічно ухвалити 24 лютого на четверту річницю повномасштабної війни. Нещодавно президент України Володимир Зеленський повідомив, що з Європи надходять хороші сигнали про готовність європейських держав далі тиснути на Росію для завершення війни. Адміністрація США через низку каналів передала Ірану повідомлення про готовність до переговорів для укладання угоди. Про це стало відомо порталу Axios. Дипломатичні зусилля здійснюються на тлі того, як президент США Дональд Трамп віддав наказ про масивне нарощування військової присутності в Перській затоці, що підвищує ставки в питанні про те, чи зможуть переговори запобігти удару по Ірану і ширшій регіональній війні. За даними джерел, Туреччина, Єгипет і Катар працюють над організацією зустрічі між посланцем Білого дому Стівом Віткоффом та іранськими високопосадовцями в Туреччині наприкінці цього тижня. Справа зрушила з мертвої точки. Ми робимо все, що в наших силах, повідомив Axios представник однієї з країн.
Представники Білого дому заявляють, що Трамп не ухвалив остаточного рішення щодо ударів по Ірану і, як і раніше, відкритий для дипломатичного вирішення. Американські офіційні особи заявляють, що нещодавні коментарі Трампа про переговори не є блефом, але США не знають, чи дозволить верховний лідер Аятола Алі Хаменеї своїм дипломатам укласти угоду, яка буде прийнятною для США. За даними ЗМІ, Трамп попросив свою команду підготувати варіанти швидких і рішучих атак проти Ірану, які не спричинять ризику тривалої війни на Близькому Сході. Повідомляли також, що Трамп отримав численні звіти від американської розвідки про те, що режим в Ірані перебуває в найслабшій позиції з часів революції 1979 року. Тим часом верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що атака США на Іран призведе до масштабного регіонального конфлікту. В понеділок стало відомо, що президент Ірану Масуд Пезешкіан віддав наказ розпочати переговори зі Сполученими Штатами щодо іранської ядерної програми. Про це повідомила іранська агенція «Фарс» з посиланням на джерела в уряді. Джерело повідомило, що переговори Ірану і США стосуватимуться лише ядерної програми. За даними Reuters та Axios, посланець президента США Стів Віткофф та міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі зустрінуться в п'ятницю у Стамбулі. Президент США Дональд Трамп після розмови з прем'єром Індії Нарендрою Моді стверджує, що Індія погодилась припинити купувати російську нафту, що буде одним із сприятливих чинників для швидшого завершення російсько-української війни. Про це повідомляє «Європейська правда», посилаючись на заяву Трампа, яку він опублікував у своїй соцмережі Truth Social. Трамп зазначив, що вони з Моді обговорювали багато питань, в тому числі торгівлю та питання російсько-української війни. Він погодився припинити купувати російську нафту і купувати набагато більше у США та потенційно Венесуели. Це допоможе закінчити війну в Україні, що відбувається зараз і щотижня помирають тисячі людей, написав Трамп. Трамп також заявив, що лідери домовилися про торгову угоду і США тепер понизять мита на індійський імпорт з 25% до 18%, а Індія погодилась встановити нульові мита на американські товари та купувати більше американського. Влучно підсумував повідомлення про угоду США та Індії український політолог, а нині військовослужбовець Віктор Андрусів. Що ж, якщо інформація про відмову Індії від російської нафти підтвердиться, то Трамп нам всунув дуже хороші карти на найближчі переговори. Індія споживає 40% російської нафти. Очевидно, мова не йде про швидку відмову і навіть не повну, але це дуже сильний сигнал Путіну закінчувати війну, зазначив Андрусів у дописі на своєму телеграм-каналі.
Президент США Дональд Трамп заявив, що запровадить 50% тариф на літаки канадського виробництва, а також зупинить їхню сертифікацію, якщо Оттава не допустить на свій ринок американські літаки бізнес-класу Gulfstream. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. На підставі того, що Канада неправомірно, незаконно та наполегливо відмовляється сертифікувати Gulfstream, один з найбільш видатних технологічно розвинених літаків, будь-коли створених, ми скасовуємо сертифікацію їхніх літаків Bombardier Global Express та всіх літаків, вироблених у Канаді, доки велика американська компанія Gulfstream не буде повністю сертифікована, як це мало статися багато років тому, написав Трамп. Як пише Bloomberg, таке рішення вдарить по американських перевізниках, які використовують літаки канадського виробництва Bombardier. Зазначається, що реалізація погроз Трампа щодо відкликання сертифікації може призвести до приземлення близько 3000 літаків, які належать великим корпораціям та приватним особам у США. При цьому компанія Bombardier має понад 2800 постачальників у 47 штатах США, а 64% її продажів у 2024 році припало саме на американський ринок. Минулого тижня президент США Дональд Трамп пригрозив Оттаві 100% митними тарифами на всі канадські імпортні товари через торгівельну угоду з Китаєм. Також Трамп відкликав запрошення Канади до його новоствореної Ради миру після того, як прем'єр-міністр Канади Марк Карні роздратував американського президента своєю промовою у Давосі. А нещодавно стало відомо, що посадовці США зустрічалися з канадськими сепаратистами, які прагнуть незалежності провінції Альберта від Канади. Під час зустрічі вони нібито мали узгодити проведення референдуму про від'єднання від Канади. Спікер Сейму Польщі Владимир Чажастий заявив, що президент США Дональд Трамп не заслуговує Нобелівської премії миру. Про це повідомила газета «Жечпосполіта». Так Чажастий відповів на лист голови Кнесету Аміра Охане та спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона. В ньому вони зверталися до голів парламентів багатьох країн, закликаючи підтримати номінацію Трампа на Нобелівську премію миру. Спікер польського сейму заявив, що не вважає американського президента достойним цієї нагороди, адже він дестабілізує міжнародні організації та союзи, зокрема НАТО, ЄС, ООН, Всесвітню організацію охорони здоров'я. Президент Трамп, на мою думку, дестабілізує ситуацію в цих організаціях, представляючи політику сили та використовуючи силу для проведення транзакційної політики, заявив Чажастий. Він назвав Раду миру, створену президентом США, ілюзорною організацією. Крім того, спікер Сейму нагадав, що Трамп погрожував європейським країнам через конфлікт довкола Гренландії.
Це порушення політики, принципів, цінностей, а часто й порушення міжнародного права. Митна політика – інше тлумачення історії, наприклад, щодо участі польських солдатів у місіях, та інструментальне ставлення до інших територій, як от ставлення до Гренландії. Усе це означає, що я не підтримаю висунення кандидатури президента Трампа на Нобелівську премію, бо він її не заслуговує, додав польський посадовець. Раніше, 30 січня, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський припустив, що підтримує висунення президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, однак за однієї умови, що той допоможе завершити війну в Україні. У центрі Праги в неділю пройшов багатотисячний протест громадян, які висловлювали підтримку президенту Чехії Петру Павелу в умовах гострого конфлікту з партією, що входить до коаліційного уряду країни. Про це повідомляє чеське видання «Іднес». Акцію у центрі Праги ініціювала громадська організація «Мільйон Чвілек». Паралельно вона оголосила збір мільйона підписів на підтримку президента з метою згодом скликати ще більшу акцію. Станом на неділю зібрали близько 600 тисяч підписів. На акцію у центрі Праги вийшли десятки тисяч людей. Староміський та Вацлавський майдани були заповнені протестувальниками. Організатори оцінюють чисельність учасників у 80-90 тисяч. Люди принесли плакати з гаслами на підтримку президента Павела та з критикою лідера коаліційної партії «Автомобілісти за себе», міністра закордонних справ Чехії Петра Мацінки та почесного лідера політсили Філіпа Турика. Очільник громадської організації Мікулаш Мінарш у зверненні до людей, що зібралися на площах, закликав не дивитися мовчки на руйнування Чеської Республіки та виходити на майдани в усіх містах 15 лютого. Він нагадав про те, як змінювався уряд у сусідній Словаччині, коли до влади повернувся Роберт Фіцо. Ми у Чехії не робимо такої ж помилки. Ми вважаємо, що для цієї країни є надія, заявив Мінарш. Також він закликав вийти на акцію підтримки України 21 лютого до четвертої річниці повномасштабної війни. Нагадаю, у Чехії спалахнув скандал між президентом та міністром закордонних справ через повідомлення Мацінки, в яких він намагається шантажувати Павела через небажання призначати міністром охорони навколишнього середовища скандального політика Філіпа Турика. Турик раніше опинився під розслідуванням через гомофобні, расистські та антисемітистські коментарі в минулому. У повідомленнях, які оприлюднив президент Чехії, глава МЗС погрожує йому наслідками, якщо він не перегляне своє ставлення до Турика. Після заяви Павела в опозиції пролунали заклики до відставки глави МЗС Мацінки. Заручником цього конфлікту стало також питання передачі Україні літаків Л-159 для використання їх як мисливців на шахеди.
Міністр закордонних справ Чехії Петр Мацінка заявив, що він і його міністерство ігноруватимуть канцелярію президента Петра Павела на тлі загострення скандалу між ними. Заяву чеського міністра наводить видання «Чеські новини». Сам Філіп Турек заявив, що готує судовий позов проти президента Петра Павела через суперечку щодо свого призначення міністром довкілля. Турек стверджує, що президент Чехії вступив у політичну боротьбу, проігнорувавши результати виборів та резолюцію Палати депутатів, коли не призначив його міністром довкілля. За даними ЗМІ, на початку січня Турека зачепив лист, в якому Павел перерахував причини, чому він вирішив не призначати його. Президент зазначив, що політик неодноразово виявляв неповагу до чеського правопорядку, що ставить під сумнів його лояльність до основних цінностей конституційного ладу. Сам кандидат у міністри визнає, що йому буде нелегко виграти позов проти глави держави. У партії «Автомобілісти» раніше заявляли, що не звертатимуться до Конституційного суду через непризначення Турека, адже не хочуть змінювати конституційний лад. З такою ж позицією виступив прем'єр-міністр Чехії Андрей Бабіш. На цьому завершую огляд основних світових подій за минулі вихідні та початок тижня. Нагадаю, з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.